Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Говорити сьогодні будемо про роботу Нацгвардії в умовах війни, про особливості цієї роботи, а також про особливий кінологічний підрозділ та чотирилапих помічників. У нас у гостях Олександр Піскун, радник голови військової адміністрації Кривого Рогу. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
Ну і, власне, питань багато, тож давайте розпочнемо, не гаючи часу. Скажіть, як змінилася робота зараз Нацгвардії? Що саме змінилося? Які завдання нові постали перед нацгвардійцями?
Робота Нацгвардії майже не змінилася. Вона яка була, така і залишилась. Більше стало завдань, більше стало завдань. А саме головне, ми знаємо, що нещодавно Верховна Рада прийняла закон, який дозволяє підрозділам Національної гвардії проводити розмінування. І тому інженерні підрозділи нашої військової частини криворізьких національних гвардійців виконують завдання зараз і на території Дніпропетровської області, і на території Херсонської області. За 3 місяці поточного року було обстежено і розміновано близько 70 гектарів нашої рідної землі. Тому от це таке от нове завдання для підрозділів Національної гвардії.
А чи є технічний ресурс і людські можливості, чи є такі спеціалісти саме в Нацгвардії?
Звісно, звісно, і ресурси, і можливості для цього були. І такі завдання виконували підрозділи Національної гвардії, але лише для необхідності самих підрозділів Національної гвардії, для забезпечення, для бойового забезпечення це було лише. А так, щоб розміновувати, обстежувати населені пункти, там, території, там, наші поля сільськогосподарські, для того, щоб ми на звільненій території подальше могли повернутися до мирного життя, таких завдань і такого дозволу у нас не було. Але знання, опит і ресурси, звісно, були.
А якщо ми вже зразу торкнулися цієї теми, саме розмінування, скажіть, зараз же дуже величезний попит на людей цієї професії, це ж окрема професія фактично, так, навіть там в ДСНСників, в нацгвардійців, це люди, які мають...
Так, ми не поодинокі ми в цьому завданні, да.
Чи є, яка ситуація, можливо, з навчанням, чи вистачає кадрів саме от піротехніків, тих, хто саме розмінуванням займається, з огляду на те, що дуже багато їх потрібно?
Ну, цифри я не можу вам сказати. Скільки у нас їх, допустимо, і скільки нам ще потрібно, я цього не можу розголошувати. Але я скажу, що на теперішній час іменно фахівців цього напрямку, їх багато не буває.
Тому що ми однозначно переможемо, попереду у нас перемога, попереду у нас повертання до мирного життя і ті території, які були тимчасово окуповані, ті території, на яких відбувалися бойові дії, їх потрібно буде обстежувати і розміновувати. І, скоріш за все, силами лише військовослужбовців там, Національної гвардії, Збройних сил, ДСНС, тут не обійдеться. Тут потрібно буде, можливо, залучати і міжнародних фахівців, і, можливо, сили ООН
Залучати, так, задіювати. Угу.
долучати, тому що дуже великий обсяг.
Тому що дуже великі території.
Ну, давайте <clears throat> візьмемо як приклад Другу світову війну. Да? Ми досі розміновуємо наслідки Другої світової війни. Можливо, зараз не ті масштаби, але ж застосування той самої артилерії дуже велике. І артилерія змінилась з того часу, і небезпечність змінилася.
Угу. Зросла, я так розумію.
Дуже, скажімо так, русня дуже багато застосовує зброю, яка взагалі заборонена конвенцією. Касетні боєприпаси, які розкидаються, ті ж самі лепестки, дистанційне мінування проводять. І це приводить к тому, що дуже складно буде це все, скажімо, приводити в мирний час.
Знешкоджувати, знаходити.
Робити це небезпечним для цивільного населення.
Так.
А в цілому, я так скажу, що для підрозділів нашої частини майже нічого не змінилося. Війна для нас не почалася 24 лютого. Підрозділи нашої частини виконують завдання на Донбасі з перших днів 2014 року, з квітня місяця. І ми по сьогоднішній день виконуємо завдання як і в пункті постійної дислокації, так і на східному напрямку, на Донбасі виконуються завдання.
А чи багато жінок наразі служать в Нацгвардії?
В Національній гвардії України на теперішній час проходять службу жінки в кількості десь 5,5 тисяч жінок. І вони проходять службу на різних посадах, як на солдатських, сержантських, так і на офіцерських посадах. В основному це медики і зв'язківці. Але ж дуже багато жінок, які проходять службу на посадах командирів взводів, заступників командирів рот, заступників командирів батальйонів. І вони дуже гарно справляються зі своїми функціональними обов'язками.
Це така новація цього часу, цієї війни? Чи це було раніше?
Це, ну, почалось. Ну, жінки завжди проходили службу, як в Національній гвардії, так і в Збройних силах України. Але їх кількість за останній час дуже збільшилась, починаючи з 2014 року.
От таке толерантне відношення, гендерна політика, вона зараз ми можемо і побачити і в підрозділах поліції національної. Ми дуже багато бачимо в формі жінок поліції зі зброєю. Також дуже багато жінок і в лавах Національної гвардії України. Вони проходять навчання в спеціальних навчальних центрах і в Академії Національної гвардії України.
А вони навчаються окремо від чоловіків?
<clears throat> Ні.
Тобто це єдиний навчальний процес?
Да. Єдина система, єдиний навчальний процес, і вони навчаються своєму фаху за призначенням повністю в цих учбових закладах, і потім, прибуваючи до частини підрозділів, виконують ці завдання на рівні з чоловіками.
А яка взагалі ситуація з кадрами зараз в Нацгвардії? Чи збільшилась кількість бажаючих вступити до її лав і які умови наразі?
Значить, з початком повномасштабного вторгнення кадрового голоду немає. Можливо, десь там якісь, можливо, вузьких фахових направлень там, може, трошки не вистачає. Чому так? Ми всі бачили з першого дня, яка, ну, саме в нашому місті і по всій країні, яка була хвиля патріотизму, які стояли черги в центрах комплектування, бажаючих стати на захист нашої батьківщини. І це були черги як і до Збройних сил України, як до територіальної оборони. У нас наразі в Кривому Розі одна з самих великих бригад територіальної оборони. І це завдяки тому, що дуже велика кількість бажаючих була в Кривому Розі вступити до лав територіальної оборони саме. І дуже велика підтримка була військової адміністрації Криворізької. І тому сформувався такий великий підрозділ. Опять же, розмір цього підрозділу я не можу казати за це. І у нас наразі інша тема. Ми говоримо про підрозділ Національної гвардії. Тому і в Нацгвардії немає кадрового голоду зараз. У нас вистачає військовослужбовців, у нас вистачає фахівців. От. І дуже велика кількість військовослужбовців, які проходили службу строкову в наших підрозділах, в нашій частині, з'явили бажання перейти на контрактну службу. І тому у нас службу проходять не лише мешканці Кривого Рогу, а майже з всіх регіонів країни.
України.
Да.
Ви вже також торкнулися трішки цієї теми про матеріально-технічне забезпечення і співпрацю з місцевою владою, з військовою адміністрацією Кривого Рогу. Розкажіть трішки детальніше, чим конкретно допомагали і як взагалі, наскільки забезпечена Нацгвардія всім необхідним, бо ми розуміємо, що це також великий дуже фактор, ну, який впливає на успіхи на тому ж фронті, це як екіпіровані бійці і все таке от матеріальна частина, в якому стані.
З початку 2014 року забезпечення підрозділу Національної гвардії дуже сильно змінилося. Якщо я пригадаю 2014 рік, перші місяці війни, то ми це робили на шкільних автобусах. У нас була форма, ми її купували за свої Кошти. І хто був одягнутий, хто в що. У нас не вистачало зброї, не вистачало боєприпасів, не вистачало бронежилетів. На теперішній час, на початок повномасштабного вторгнення, підрозділи Національної гвардії вже було достатньо оснащені сучасною зброєю, змінилась зброя, змінилась техніка. Подробиці я не можу сказати, але ж це суттєві зміни були. Але ж з початком повномасштабного вторгнення ми столкнулися з такою проблемою, як мобілізація в зжаті терміни, в кратчайші сроки, в короткі сроки. І тому це потребувало дуже значних зусиль для того, щоб це виконати. І потрібно було забезпечити всі мобілізовані сили як зброєю, спорядженням, так і автомобільною технікою. В цьому нам дуже сильно допомогла військова адміністрація. Велика кількість для підрозділів Національної гвардії була виділена бронежилетів, велика кількість касок, автомобільна техніка передана була до військової частини Національної гвардії. В цілому це забезпечення проходило не лише для підрозділів Національної гвардії, а всього гарнізону нашого Криворізького. І Національна гвардія, і територіальна оборона, і підрозділи Збройних сил України. Також забезпечились військові частини, які прибували з інших місць. Тому такого голоду в забезпеченні ми не відчували з перших днів. На сьогоднішній день військовослужбовці Національної гвардії повністю 100% забезпечені засобами захисту, бронежилетами, касками. Немає голоду в автомобільної техніки. Є у нас і повноприводні вантажні автомобілі, артилерійські тягачі, у нас є і автомобілі швидкої допомоги. Ну, тому що підрозділ Національної гвардії нам все потрібно. Підрозділ Національної гвардії – це такі підрозділи, які виконують різноманітні завдання. Це Національна гвардія сама по собі, як от в цілому взяти Збройні сили, то вони масштабні. А це така, можна сказати, зменшена модель Збройних сил України. І є такі підрозділи, яких немає навіть в Збройних сил України.
Угу.
І завдання покладаються на підрозділи Національної гвардії дуже складні, жорсткі в різних умовах.
Ну і про один з підрозділів, власне, ми поговоримо далі. Це кінологічний, але до того подивимося сюжет, а потім повернемося до нашої розмови.
Це Тея. Окрім того, що вона знаходить боєприпаси, вона дуже полюбляє смаколики – печиво, сир та м'ясо. За свої 4 роки життя хвостата помічниця з породи малінуа встигла вийти в кілька сотень патрулювань вулицями міста і навіть викривати злочинців. А лише за останні 8 місяців російсько-української війни Тея допомогла знайти десятки мін, гранат та снарядів на криворізьких блокпостах.
Разом із службовою собакою працює її наставник, кінолог-нацгвардієць Олексій. Тея його перша компаньйонка, відколи парубок прийшов до лав Нацгвардії 4 роки тому. Саме із нею військовий отримав сертифікат кінолога. Тож можна сказати, що ця парочка професійно зростала пліч-опліч. Усього в Олексія 3 підопічних.
Спеціальні собаки, пошук зброї та набоїв. Це спеціальна собака з пошуку зброї та набоїв. Я їздив з нею в місто Золочів навчатися, отримати ліцензію на себе та на собаку. Зараз виконуємо певні службові завдання там, де потрібно. 90% успіху собаки – це заслуга, так сказати, кінолога. Це його досвід і наполегливість.
Службові собаки мають різні спеціальності. Наприклад, патрульні залучаються до виконання завдань з охорони громадського порядку. Це чотирилапі з більш м'яким характером, які легко адаптуються до перебування серед великої кількості людей і не реагують на зовнішні подразники. А от вартові собаки охороняють важливі об'єкти, не допускаючи проникнення на територію під охороною невідомих осіб. З собаками нацгвардійці тренуються щотижня, але у них, як і у людей, теж є вихідні, бо потрібно набрати сил, відпочити та перезавантажитись.
Лежать. Лежать. Молодец. Стоять. Молодец. Сидеть. Хорошо.
У собачому взводі нацгвардійців щоденно виконують покладені на них завдання песики різних порід – німецькі, бельгійські, східноєвропейські вівчарки та навіть лабрадори. Усі вони однаково професійно навчені. Щоправда, для різних обов'язків їх готують по-різному.
Службових собак готують, зазвичай готують двома курсами. Це загальний курс і спеціальний курс. Загальний курс – це виконання команд, слухняність, витримка. А спеціальний курс – це вже залежить від призначення самої собаки, яку буде вона виконувати роботу. Це може бути пошук предметів, людей, відображення рухів, запахів. Тому ця робота, якщо її правильно виконувати по підготовці собак, вона дуже потім відіграє важливу роль.
Загалом за 3 місяці завдяки собакам-помічникам нацгвардійці змогли виявити 400 людей, які скоїли адміністративні правопорушення, та ще 12 зловмисників, яких підозрюють у кримінальних злочинах. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Тож ми продовжуємо наш ефір. Це проект «Прайм-тайм». Сьогодні говоримо про роботу Нацгвардії. І от зараз, зокрема, торкнемося трішки роботи кінологічного відділу. Пане Олександре, скажіть, взагалі, як ті, хто займаються собаками, ставляться до своїх підопічних, яка це взагалі взаємодія? І чи закріплена кожна собака за своїм, ну, за тим, хто з нею от веде роботу, скажімо так?
Так.
Чи це все якось хаотично відбувається?
Получається так, що фахівці-кінологи, наші військовослужбовці, призначаються на дані посади лише добровольно, якщо вони виявили власне бажання на це. А таке бажання може бути, якщо у тебе є велика любов до тварин, особисто для собак. Більшість з них сталкивалась в цивільному житті. Можливо, у них були свої питомці вдома. Вони знають, як це робити, вони це полюбляють. І тому вони бажають проходити таким чином службу і їх призначають на ці посади. Після призначення всі кінологи проходять навчання в навчальному центрі Національної гвардії, на спеціальних курсах навчаються. І тільки після цього вони приходять в підрозділ вже на посади кінологів. І за кожним кінологом закріплен свій питомець. От ми бачили сюжет про Тею. Вона з щенка, з цим кінологом виховується. Він проходив службу майже 4 роки. І з самого початку щенок Тея, і вже ми бачимо дорослу, дуже умну, сміливу собаку.
Собаку.
Вона не просто собака, вона друг для нього. Ви ж бачили, як у них йде спілкування, як вона виконує його команди, як вони граються. Навчання навчанням, а потім ще є ігра. Це майже, мабуть, як брат з сестрою, а може там донька з батьком. Так це відбувається. Майже родственні відношення.
Тобто собаки, вони сприймають як хазяїна фактично, так?
Да.
Кінолога, який з ними працює.
Як хазяїна, як друга, да. Вони постійно виконують всі завдання разом з собакою. Навіть на стрільбі кінолог має їздити з собакою.
Щоб вона звикала до всіх цих звуків і так далі.
Постійно з собакою, все з собакою.
А наскільки збільшився обсяг взагалі роботи зараз у саме от кінологів Нацгвардії і які це напрямки роботи?
Ну, для того, щоб казати зараз про кінологів, я скажу декілька слов взагалі про Національну гвардію. На теперішній час Національний підрозділ Національної гвардії, саме і Криворізький підрозділ Національної гвардії, виконують завдання по забезпеченню правового режиму військового стану.
І виконують служби свої як в пункті постійної дислокації в місті, так і на блокпостах, і на мобільних постах. І саме там, де виконують завдання підрозділи Національної гвардії, там є і підрозділи кінологічні. Разом з обичними патрульними підрозділами там, або оперативними підрозділами призначення. Також наші підрозділи входять до сил оборони. Входять. І це оперативні підрозділи, це підрозділи артилерійські, підрозділи протиповітряної оборони. Виконуються ці завдання в основному зараз на Херсонському напрямку. Благодаря підрозділам Національної гвардії Криворізькій бригаді ми виконували, звільнили, проводили зачистку деокупованих населених пунктів, таких як Високопілля, Золота Балка та Любимівка. Державний прапор повернувся на своє місце завдяки цим підрозділам.
Угу.
Да.
І розкажіть про те, от, що конкретно собаки, які працюють, зараз вони чи задіяні, вони також там при розмінуванні, можливо, чи які в них з'явилися ще додаткові опції?
Наші собаки не задействуються на розмінування.
Це не їх напрямок, так?
Це, да, ми інші так, фахове, да, тренування собак.
Угу. Завдання. Угу.
У нас собаки задействовані на забезпеченні правового режиму військового стану, це охорона громадського порядку на вулицях міста, це служба на блокпостах, на мобільних блокпостах, це обшук автомобільного транспорту, догляд, виявлення, може, вибухівки, ну це не розмінування вибухівки, пошук посторонніх предметів, скажімо так.
Угу, угу.
На це використовуються наші собаки.
Ну і зараз, я так розумію, через воєнний стан в них також дуже інтенсивна робота, тому що блокпостів стало в рази більше і фактично
Навантаження, звісно, набагато більше, ніж було до повномасштабного вторгнення, як на людей, так і на собак.
в мирний час.
Набагато більше навантаження.
Але вони, я так розумію, справляються.
Я думаю, що вони теж розуміють, для чого вони це роблять. Ми все робимо для нашої перемоги.
Я дякую.
Да, на всі труднощі, там, на всі там, лишення, російською мовою скажу, незважаючи на... Ми виконаємо це і переможемо.
Так і буде. І наприкінці нашого ефіру я хочу нагадати, що багато нацгвардійців, на жаль, також перебувають в полоні. Серед них є і ті, хто боронив Маріуполь. І на першому міському вже цього понеділка, 24 жовтня, стартує спеціальний проект, в якому ми будемо розказувати історії родин нацгвардійців полонених, сестер, матерів, доньок, які чекають на повернення додому своїх героїв. Тож не пропустіть вже у понеділок о 19:30 старт нового проекту. А анонс цього проекту ви зможете подивитися одразу по завершенню нашого ефіру. Я дякую вам за увагу. Сьогодні в проєкті «Прайм-тайм» у нас в гостях був радник голови військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Піскун. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.